Амінь. А зараз я запрошую мого коханого для проповіді слова пастор Олександр Булат.
Дякую, Людочка. Слава Господу! Я дякую Богу за те, що ми маємо цю прекрасну змогу бути тут сьогодні, щоб прославити Його святе ім'я і насолоджуватись Його присутністю. Вся слава тобі, наш великий Бог. Мене звати Олександр, прізвище Булат. І разом з моєю дружиною Людочкою, яку ви вже бачили сьогодні на цій сцені, ми маємо 4 доньок, 6 онуків. Вон, бачите, одна з них бігає вже. І ми дуже щасливі. Дві доньки нас сьогодні дивляться в прямому ефірі, тому що вони проживають в Німеччині, а дві доньки присутні тут в залі. І я хочу сказати, що ми вас дуже-дуже любимо. В нашій церкві ми служимо пасторами сімейного служіння, до якого входять також і дитяче, підліткове, молодіжне служіння, емоційне зцілення, учнівство. І якщо так назвати одним словом, то це все, що про людей, так? Тому інколи так з гумором ми самі себе називаємо людяні пастори. От. І ще на початку відкриття сімейного служіння у нас так починалося все. Ми не знали, що починати, що робити, тому що ще не були навчені. І я хочу дуже щиро подякувати сім'ї Удовік, це Анатолій і Олечка. Вони були нашими Ором, Ароном. Вони молилися за нас, підтримували нас у всьому. Щиро-щиро вам вдячні. От. Да. І тоді ми з Людочкою від Господа отримали слово, коли ми запитували, що робити, Боже, як починати. І Бог сказав, не вчіть людей, як жити, а діліться прикладами свого життя. І дійсно, цих прикладів у нас дуже багато. І цей вислів є девізом у нас і до цих пір. У вересні 2004 року, коли мені було 39 років, ну майже 40, через Людочку Господь проговорив моє серце, достукався нарешті. І в нашій церкві, тоді ще в ДК Ілліча, за пастором я повторив молитву примирення. І я дякую Богу за це. Багато різних подій відбулося в нашому житті за цей час. І про деякі з них я дійсно буду сьогодні говорити, так як я й пообіцяв вам.
Наприкінці минулого року, коли ми з Людочкою молились і питали Господа, що Він нам принесе в цьому році, нам прийшло слово «перемога». Я знаю, що кожна людина чекає цієї перемоги, але нам це слово прийшло в множині. Тобі ж ми розуміємо, що це не одна перемога, це перемога в багатьох сферах. І Бог дійсно багато разів проявляв свою вірність в нашому житті, допомагав отримувати перемогу в різних сферах і в різних ситуаціях, навіть тоді, коли це здавалося, що поразка неминуча. І тому тему сьогоднішньої проповіді я назвав «Шлях до перемоги». Деякі моменти моєї проповіді, мого послання будуть перекликатися з тими проповідями, які ми чули вже на початку року. А всі пам'ятають, які були проповіді з початку року? Їх було три. Так? Це благодать, ось я пошли мене. І це також була проповідь до кінця. Дуже прекрасна проповідь. І особисто для мене перемога – це досягнення певної мети у співпраці з Богом. І я попросив, щоб зрозумів, є таке? Я попросив, щоб підкреслили співпрацю слова. Ну, мабуть, якщо і не буде на екрані, то я хочу сказати, що співпраця тут слово ключове. Тому що коли ми з Богом, коли Він тримає нас за праву руку, тоді ми можемо досягти певних результатів. У притчах 16.19 написано: «Серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою». Дуже важливо, щоб той шлях, яким ми рухаємось, співпадав з тим, де хоче бачити нас Бог. Свою частку Бог готовий виконати завжди. Йому це не важко. Ми всі знаємо, що світ, цей великий світ, він створив всього-навсього за 6 днів. Да? А зробити щось у нашому житті для нього це зовсім не проблема. Все залежить від нас. Справа тільки в нас. І я хочу поділитися 6 кроками, які взяті з власного досвіду. І перший крок – це молись. Молитва і піст – це дуже важливо. У 2017 році наша старша донька дуже захворіла і була в реанімації. 5 днів нам про неї нічого не говорили. Ми не знали, який її стан, що там з нею роблять. Нас не пускали туди і не давали ніякої відповіді нам. І нам не залишалось нічого, як тільки молитися, поститися, взивати до Бога.
Разом з нами молились пастора і багато людей з цього залу. Ми щиро вам вдячні, тому що молитва і піст дали свій результат. І на п'ятий день нас до неї таки запустили. І коли ми зайшли, передати її стан і наш стан – це дуже важко, тому що дихати вона не могла самостійно, тільки через апарат штучного дихання. На шостий день ми запросили пастора, він помолився за неї, помазав єлеєм, поспілкувався з нею, і вона якось повеселішала. І ми такі були раді, ми думали, що це вже перемога, з радістю поїхали додому, а наступного дня нам зателефонували і сказали приїхати, щоб попрощатися, поки вона ще хоч трошки в свідомості. Ми їхали, включили на всю музику, прославлення я маю на увазі. Ми кричали, ми взивали до Бога. Назвати це молитвою я не знаю. Сльози закривали наші очі. Як ми туди доїхали, я теж не знаю. І важко дуже молитися, коли тебе покликали, щоб попрощатися з донькою. Молитися дуже важко, повірте мені. І коли я зайшов до лікаря і спитав, чому він зробив такий висновок, що вона помирає, то лікар мені відповів, от дивись, показав мені якісь документи там, звичайно, я нічого там в них не розібрав, але він сказав, дивись, по всім параметрам, по всім аналізам вона вже труп. Чому вона живе, я не знаю. Я йому відповів, я знаю, тому що ми всі молимося, і вона буде жити. Він поспівчував, пожав плечима і каже, ну тоді продовжуйте молитися. Ми зайшли до неї в палату, упали на коліна з обох боків від кроваті, взяли її за руки і почали молитися. І буквально за 3-4 хвилинки нашої молитви, там сатурація була 42, піднялася до 82. Ви розумієте, що коли 95, да, вся слава Богу. І це було на наших очах. І ми знаємо, що коли 95 це вже погано, то, звичайно ж, 82 це ще було мало. Але це вже було більше, ніж 42. І це давало нам надію. На восьмий день донька попросила суші.
Як ви думаєте, що ми зробили? Ми привезли. От. Я не знаю, що про нас думали лікарі. Вони дивились на нас, вони були впевнені, що донька помирає, а ми їй привезли суші. І я не знаю, що вони про нас там думали. Но саме цікаве те, що через 3 дні нашу доньку виписали в звичайне терапевтичне відділення. Тому вся слава Богу. Тому, якщо ти стикнувся в своєму житті з якимись проблемами, молись. Молись сам, залучай молитовні групи, постись, роби все, що тільки від тебе залежить, щоб отримати цю перемогу. А Бог свою частку виконає. Я тобі це обіцяю. В першому посланні Івана 3:22 ми можемо прочитати, що і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. Тому що молитва – це дійсно наше спілкування з Богом. І Він, як батько люблячий, Він ніколи нам не відкаже. Я думаю, батьки мене зрозуміють, так, коли дитина щось просить, ми не можемо відказати, особливо, коли їй боляче, коли вона щось проходить. Так що звертайся до Бога в молитві, Він обов'язково попіклується про тебе. Другий крок – це занурюйся в Писання. Ми стояли на слові, що наша донька буде жити і возвіщати діла Господні. Наші молитовники постійно скидали мені в чат, в Telegram місця Писання, які відкривав їм Господь. І після того, як наша донька поїла суші, звичайно ж, врачі, лікарі дозволили їй користуватися телефоном. І я їй відправляв ці місця Писання. І вона їх читала, і це її надихало, і це їй допомагало у відновленні її організму. Коли ми вивчаємо Писання, ми детально розглядаємо Слово і застосовуємо його принципи в нашому житті. Біблія – така невеличка книжечка, здавалось би, так? Но це відповіді на всі наші питання. Тут вони є, повірте мені, якщо хтось в цьому ще сумнівається. І якщо уважно її читати, і, як я вже сказав, занурюватись в неї, то можна знайти відповіді на всі питання. А саме головне, якщо ще й виконувати те, що там написано, всі заповіді, то тоді ми можемо розуміти і знати план Бога для нашого життя. Так що занурюйся в Писання. Третій пункт, третій крок. Довіряй Господу.
Така теж цікава історія. Я ще не замучив історію мені. Свого часу ми орендували житло. І як це буває, коли ти живеш на чужій території, то завжди колись тебе попросять звідти з'їхати, так? Ну і це ж, звичайно, так буває. І після чергового такого нашої нужди, скажімо так, нашої потреби, Людочка каже до мене: слухай, а давай будемо розглядати питання не оренди, а власного життя. Ви знаєте, мені дуже подобається підтримувати мою дружину, особливо коли якісь треба прийняти важливі рішення. Тому що всі ж ми знаємо, да, що мудра дружина – це подарок від Господа. А як же такому подарку відказувати, так? І я сказав: окей, дорогенька, давай. У нас є 1500 гривень, берем. І це, звичайно, зараз смішно, але ми дійсно шукали житло. Ми переглядали, ми розглядали різні варіанти. Слава Богу, за перегляд ніхто грошей не бере, і у нас так ще залишалось 1500 гривень. От. В Людочки на той час була мрія. Це будиночок невеличкий, до 100 квадратів, двохетажний, біля річки, біля лісу, ну якраз так на цю ціну, щоб ви зрозуміли, да. От. І ми в інтернеті знайшли цей будиночок без посередників, зустрілися з власниками, поїхали, подивилися, нам все сподобалось. І вони таки дають нам ключі і кажуть: ну все, ми бачимо, вам сподобалось, будь ласка, заселяйтеся. Я кажу: зачекайте, справа в тому, що є одна нестиковочка. У нас тільки 1500 гривень. І вони такі, ви знаєте, нас їхня відповідь вразила. Так не біда. Ми ж тепер будемо знати, де ви живете. Ось вам ключі і заселяйтеся. Тому довіряйте Богу. Це були чужі, незнайомі нам люди, яких ми бачили в перший раз. Вони нас бачили в перший раз. Це називається благодать. Да. У Бога немає проблем навіть в тому, щоб благословляти вас через тих людей, яких ви навіть ніколи в житті не бачили. Тому довіряйте Богу. У притчах 3, 5, 6 написано: «Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». Четвертий крок, яким я хочу поділитися, це рухайся вперед. В прямому сенсі, не зупиняйся ніколи. Коли в Україну прийшов коронавірус, не минуло це і нас. Людочкин рідний брат попав в лікарню. Він захворів дуже сильно. І так як у нього сахарний діабет, врачі не давали ніякої надії. І, звичайно ж, ми молилися, люди з церкви молилися. І ви ж уже знаєте, да, що дружина – це подарок від Господа, мудра і все. І Людочка каже, треба, щоб брат приймав причастя зранку і ввечері і молився. І ми взяли з собою молитослов, взяли з собою хлібці, виноградний сік і поїхали в лікарню. І якраз на той час там приїхали родичі, дружина його, донька з чоловіком, і ще там були родичі, тому що він дійсно був у важкому стані, і його кожен день вони приїжджали, провідували. І якраз в цей час мені, от коли ми всі там якраз зібралися, в цей час зателефонував мені лікар, через якого ми там змогли його положити в те відділення, тому що, я думаю, хто з цим стикнувся, пам'ятає, що тоді лікарні були переповнені, і було дуже важко туди попасти. І він мені каже, Олександр Іванович, так і так, я не буду, каже, кривити душею, якось підготуйте родичів, тому що надії немає і скоро буде кінець. Але ж я то знаю, що є Бог, так? Є лікарі, а є Бог. І я зробив що? Я покликав тільки їхнього зятя, який був якраз там, відвів його в сторонку і кажу, ось дивись, от бач, в машині Людочка зараз твою тещу вчить, як правильно приймати причастя і молитися за свого чоловіка. Після цього вони підуть і дадуть йому причастя, і щоб він, і молитослов, щоб він молився і приймав його. І ти побачиш, ти будеш свідком того, що лікарі дали смерть, а Бог дав життя. І так воно й трапилося. В палаті їх було троє. І справа в тому, що вони ще якраз були в останній палаті по коридору, і біля них складали одяг тих людей, які вже померли. Прямо в них на очах. І це, звичайно, теж впливало на їхнє здоров'я. І вони постилися, вони молилися, вони приймали причастя, і вони всі троє були виписані. Так.
Да, вся слава нашому Богу. Тому не звертай уваги на обставини, не зациклюйся на ситуації, не зупиняйся, рухайся далі. Зосередься на тому, від кого може прийти перемога, а не на обставинах. Господь готовий допомагати нам 24/7. І це правда, тому що ми читаємо в книзі «Вихід» 13, 21, 22, що Господь йшов перед ними в денний час у хмарному стовпі, щоб показувати їм дорогу, а вночі у полум'яному стовпі, щоб освітлювати їм шлях, аби вони могли йти вдень і вночі. Не зникав хмарний стовп з-перед очей народу вдень, як і полум'яний стовп уночі. Це нам показує, що Бог працює 24/7. Рухайся вперед, не зупиняйся. П'ятий крок. Будь готовий отримати перемогу. Ми в своєму досвіді маємо різні моменти нашого життя, і коли дати питання, чи завжди на всі 100 Бог відповідав на всі наші відповіді і прохання, так як на всі наші прохання, вибачте, так як ми того хотіли? Ні. І так дійсно виходило не завжди. Особливо, коли в свої 57 років помер Людочкин батько, а мій в 63. Інколи ми розчаровуємось в певних речах. Інколи ми носимо в собі біль через те, що Бог не зробив так, як ми цього хотіли. По-людськи ми хочемо бачити одне лице перемоги, а Бог хоче бачити інше. Мова йде про наше серце, щось про наше внутрішнє. Тут нам треба розібратися, де твоє серце і в якому воно стані. Чи не залишилося ще воно там, в самій проблемі, там, в першому пункті, або навіть взагалі до першого пункту, можливо, ти ще навіть не починав молитися. Ми маємо виховувати, є хтось, да? Ми маємо виховувати в собі цей характер. Ми маємо виховувати в собі цей характер.
Ми вас чуємо.
Чуєте? Слава Богу. Ми маємо виховувати в собі цей характер, вчитись приймати ці перемоги. Не так, як це нам підходить, а так, як бачить це Бог. Це важко, інколи це дуже важко. І один з найкращих таких, наверно, прикладів – це приклад нашого Ісуса, який звершив неможливе.
Від самого початку ув'язнення Ісуса до моменту, коли Він схилив свою голову і віддав Духа Свого, люди спостерігали за тим, що відбувалося. Спостерігала мати, учні Його, яких Він навчав. Все це вони бачили, і ось відбувається ця кульмінаційна картина. Його розпинають, його ображають, ганьблять перед всіма. І тут він каже, звершилось і помирає. Що звершилось? Де тут перемога? А звершився великий Божий задум. Бог через свого Сина Ісуса, Він викупив всіх нас. І погляд Бога – це тріумф, це перемога, це величезне дійство, це перемога з перемог. Що бачить людина? Людина бачить розчарування, біль, страждання, ганьба. Його вбили найгіршою ганебною смертю перед людьми. І ми знаємо, що було повне розчарування в найближчих людей. Апостоли, яким Бог велів йти до краю землі, не знали, що буде завтра. Ми бачимо зречення Петра, повне спустошення, повне розчарування після цієї події. Чомусь Бог це допускає. Без його дозволу в цьому світі нічого не відбувається. Але Бог дає їй сили це витримати. Головне, щоб наш фокус був правильний, щоб ми тримали цей орієнтир на хресті. На превеликий жаль, деколи ми не маємо відповіді на всі питання. Особливо в цей час, коли в країні йде війна, гинуть ні в чому не повинні люди. Що Бог хоче від нас? Я думаю, що Бог хоче, щоб ми були принциповими, вірними, посвяченими, щоб ми були мудрими, смиренними, послушними, мати завжди час для Бога, для діла, для церкви. І це внутрішнє формування нашого характеру. Це і є та перемога, яку хоче Бог дати нам. У 2 Петра 3:9. Не бариться Бог з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. І останній крок, самий короткий крок за змістом, але він є, мабуть, самий найважливіший. Це подякуй Господу. Богу подобається, коли ми дякуємо. Він каже, за все дякуйте. І тут без коментарів. Я пропоную піднятися, і ми будемо молитися.
Наше життя наповнене різними викликами, ситуаціями, які потребують втручання. І, звичайно, коли ми звертаємось до Бога, ми можемо отримати цю допомогу. Для мене це може бути, на перший погляд, така дрібничка, як перестати перебивати свою дружину, коли вона щось розказує. А може бути серйозні речі. Це, наприклад, відновлення нашої мами, яка 2 дні пробула в комі, і пару днів назад її виписали, і зараз вона ще поки не в стабільному стані. Або наша з Людочкою мрія про те, щоб був сімейний реабілітаційний центр, а це і кошти, це і люди, команда. Особливо це ми бачимо цю потребу в цей час, коли йде війна, коли рушаться, руйнуються сім'ї. А на яку перемогу в своєму житті чекаєш від Господа ти? На якому шляху ти застряг? На якому кроці ти застряг? Можливо, ти втомився або взагалі перестав рухатись. Можливо, це для тебе просто піднятися з ліжка, тому що ти там уже лежиш багато років. Чи звільнитись від якоїсь залежності, або розібратися в собі і, можливо, когось простити. Довір свою проблему Богу сьогодні. Давайте ми будемо молитись. Дорогий Господь, дай мені сили довіряти Тобі, щоб іти за Тобою, незважаючи на всі труднощі. Господи, дай мені орієнтири, куди мені рухатись, і дай мені Твою благодать, щоб Твоя рука завжди була зі мною і підтримувала мене, і охороняла мене на всіх моїх путях. Благослови мене своїм благословінням. Бог, я довіряю Тобі. Вчи мене, виховуй мене. Я визнаю Твою повноту влади, Твою силу, незалежно від того, що бачать мої очі. Дякую Тобі за всі перемоги, якими Ти наповнив моє життя. Тобі вся слава, вся честь і вся хвала. Амінь. У нас буде ще одна молитва, і якщо ти сьогодні перший раз в церкві, якщо ти нічого ніколи не чув про Бога, але ти хочеш примиритися з Ним. А можливо, ти багато років ходиш в церкву, але десь ти оступився і тобі треба сказати Господу, прости мене. Підніміть руку, я буду вас бачити, і ми разом помолимось. Дякую. І церква нам допоможе. Господи, я визнаю, що я грішник.
Я дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який помер і на третій день воскрес для викуплення мене від гріха. Господи, прости кожен мій гріх. Ісус Христос, війди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі і славлю Тебе. Амінь. Вся слава нашому великому Богу.